Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача Кухня Відпочинок. Друзі, сьогодні показую вам просто неймовірної краси троянди. І що означає вчасно підживлювати. Просто краса. Аромат, друзі, це щось. Ось такі паркові. Скоро підуть, вони тако дуже гарно цвітуть. Тут взагалі просто неймовірна краса. Аромат. Подивіться на ці. Ніжність. Супер. Троянди просто неймовірні. А погляньте на ці. Ці троянди я взагалі висаджував, ми купували їх із відкритою кореневою системою. Ви уявляєте? Відкритою кореневою системою, друзі. Адаптувалися і радують своїм світом. Це просто, ну, неймовірна краса.